Наприкінці лютого слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції розпочали провадження за фактом шахрайства, вчиненого групою осіб. Як встановили правоохоронці, зловмисники оформлювали замовлення в інтернет-крамницях і скидали продавцю підроблені чеки для підтвердження оплати за товари, після чого отримували їх у поштових відділеннях.
Здійснюючи досудове розслідування кримінального провадження за фактом шахрайства, поліцейські Білгород-Дністровського районного відділу поліції перевіряли на причетність до вчинення злочину жителя райцентру. Той, аби уникнути будь-яких перевірок стосовно себе та можливого притягнення до відповідальності, запропонував заступнику начальника слідчого відділу тисячу доларів С Ш А неправомірної вигоди. Втім, про таку пропозицію поліцейський повідомив керівництву і були вжиті заходи щодо документування протиправних дій та затримання зловмисника. Працівники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки спільно зі слідчими слідчого управління затримали зловмисника на гарячому безпосередньо після передачі поліцейським грошей.
Кошти правоохоронці вилучили, а правопорушника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та до обрання судом запобіжного заходу помістили його до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом, слідчі обласної поліції розпочали провадження за частиною третьої статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України та повідомили фігуранту про підозру у пропозиції та наданні неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище. За цей злочин йому загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років з конфіскацією майна або без такої.